Почнемо з агротехнологій. Тобто гарбузи повинні бути правильно підживлені і мати велику кількість сухих розчинних речовин. Така продукція може довгостроково зберігатися. Друге, зібрати в правильний, тобто правильна обрізка плодоніжки, правильне збирання в суху погоду, потім, щоб гарбуз не бачив температуру нижче чотирьох градусів, він стресує тоді, ну, зберігається набагато краще той гарбуз, який не бачив більш низьких температур, ніж чотири градуси. Далі, дбайливе збирання, тобто складання в навіть ті ж плями або в рядочки, вони робляться е, таким чином, щоб один е, інший гарбуз не, не пошкоджував один одного. А потім солома обирається більш м'якіша, а, і, і вона повинна бути прям дуже-дуже сухою, не дозволяється, там, знаєте, буває там замокання або ще щось, або запрівання, то все викидається, не кладеться в короб. Перекладається гарбуз так, щоб у кожної була там своя колибель, е, закладається обов'язково зразу після того, як збереться, закладається в сховище, вентилюється і зберігається в температурному діапазоні вісім чотирнадцять градусів, в залежності від гібридів і можливостей вашого сховища. Там є теж певні нюанси. От саме вже з такими нюансами, то, будь ласка, звертайтеся за консультацією.